Електронна енциклопедія «Вікіпедія» поповнилася 12 статтями про Хмельниччину. Сталося це завдяки проекту «Вікідей», який реалізували у Хмельницькій бібліотеці імені Миколи Островського. Створення модернової онлайн-енциклопедії бачили і наші журналісти.
У конкурсі виявило бажання взяти участь 12 хмельничан. Студенти, науковці та бібліотекарі працювали над новим контентом для електронної енциклопедії Вікіпедії. Новостворені статті повинні були містити інформацію про рідний край.
Бібліотека, щоб забезпечити інформаційну частину цього конкурсу, підготовила інформаційний стенд про наш край. Тематики наших учасників є різноманітними. Хто вибрали якусь конкретну особистість нашого краю, хто вибрали історичний момент нашого краю. Є теми окремих будинків міста Хмельницького.
Аби учасники почували себе у Вікіпедії як риби у воді, бібліотекарі підібрали команду фахівців-координаторів. Вони допомагають недосвідченим енциклопедистам розібратись у всіх тонкощах творення онлайн-контенту. Серед тренерів-новачків і найактивніший вікіпедист міста Володимир Дишливук. За його плечима десятки створених та відредагованих статей.
Я насправді побачив оголошення в Фейсбуці на сторінці цієї бібліотеки і зрозумів, що мені це може бути цікаво, і я можу бути корисним, допомогти новачкам в створенні їхньої першої статті. Сподіваюся, що після цього заходу багато з них долучаться до Вікіпедії, стануть вікіпедистами, тому що це насправді приносить задоволення, задоволення творчості.
Сергій Шпаковський слухає тренера уважно, адже творить для Вікіпедії вперше. Готує статтю з краєзнавства. Розповідає, що не має змоги публікуватись у наукових джерелах, а от онлайн-енциклопедія – те, що треба.
А тут людина може цілком спокійно свої напрацювання відправляти в широкий загал, всесвіт, щоб люди читали, аналізували і набирались інформації.
Конкурс «Вікідей» є всеукраїнським. Уже найближчим часом організатори підіб'ють його підсумки. За найкращі статті переможці отримають сертифікати та призи. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.